Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Путін цієї ночі відвідав Маріуполь, принаймні так пишуть окупанти. Путін таємно прибув в Маріуполь гелікоптером, після чого нібито їздив на машині під супроводом охорони, а також відвідав місцеві філармонію, також подивився на так зване будівництво окупантів. Партизани намагались здійснити декілька спроб нападу, проте охорона була надто надійна, хлопки не досягли своїх цілей, але, очевидно, двійника дуже і дуже сильно налякали. Крім того, в сьомій ранку надпотужний вибух пролунав в порті Маріуполя, де востаннє був Путін та дивився на розвантаження військової техніки з десантного корабля «Новочеркаськ». Як передають джерела, опісля саме по наведенню партизан по кораблю було нанесено удар. Вони подякували Путіну за такий прецедент. Адже через надмірну активність в порту можна було визначити координати і час заходу судна. Що ж, а після рішення суду в Гаазі видати ордер на арешт президента Російської Федерації Володимира Путіна, візит лідера Китаю Сі Цзіньпіна до Москви стане непростим завданням для китайських дипломатів. Таку думку висловив секретар ер ен бе о Олексій Данілов в ефірі телемарафону. Щодо оголошеного візиту лідера ка ен ер до Москви, думаю, що для Китаю буде досить непроста ситуація. Непроста ситуація зустрітися з людиною, яку підозрює Міжнародний кримінальний суд у злочині стосовно українських дітей, пояснив свою точку зору Данілов. Він зазначив, що хоча Китай і не є учасником Римського статуту Міжнародного кримінального суду, все одно ця зустріч буде непростим завданням для Китаю. Крім цього, секретар ер ен бе о назвав Путіна маніяком через систематичне вбивство українців. За наказом Путіна на території України фізично вбито п'ятсот дітей, які не брали участі в військових операціях, не мають стосунку до абсурду, який придумали в Російській Федерації. Путін – це серйозний вбивця, це маньяк. Чому маньяк? Маньяк – це ж убивця, який повторно вбиває і отримує від цього насолоду, сказав Данілов. сімнадцятого березня Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордер на арешт президента Російської Федерації Володимира Путіна через звинувачення в депортації українських дітей у Росії. Його можуть арештувати на території країн, які ратифікували Римський статут. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков назвав неприйнятним видачу ордера на арешт Путіна. На це рішення також відреагував і український президент Володимир Зеленський. Він назвав його історичним і таким, що має перспективу. В Німеччині заявили, що якщо Путін заїде в їхню країну, його заарештують. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!